Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні євнаємося в молитві спільної Вервиці через ефір живого телебачення із храму Христа Царя у місті Калуш на Франківщині. Хочемо сьогодні. Молитися із вами цю вервечку насамперед за мир і перемогу, за навернення агресора, за всіх наших воїнів, котрі воюють і зараз лікуються, за тих, що в полоні і безвісті пропалих, за волонтерів, медиків, капеланів, за добрий провід церкви і держави, за святішого отця Франциска Папу Римського. За його одужання, за важко хворих і немічних, за тих, що поручалися нашим молитвам та їх найбільше потребуй, за тих, що загинули у цій війні, за всіх померлих з наших родин і за душі чистилищі. Слава тобі, наш, слава тобі Царю Небесній, утішителю душі істини, що всю. До, іси, іси наповняє, скарбни життя подателю, прийди всіли нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла Бога, істинного від Бога. І... Родженого, несотвореного, єдиносушного соця, що через нього все поставінця людей, нашого ради, спасіння, що із небес. І воплотився з Духа Святого, і Марії дів став людиною, і був розп'ятий на Понтія апелат, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з списання, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і прийде слав судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа живо твору, що відуть. Сам і сина ісходить, рівнопоклоняєми і, і рівнославими через пророк в єдину святу Соборну, і апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих Майбутнього віку, Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, ні повсякчас, і на віки віків, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Господь. Благословена тибі жінкам, Но словенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душна. слава і Сину, що нас відкупив. Thank you. віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобой, благословена жінками і клітна Твого мила Христа, Спаса і збавителя душ, слава й Духу Святому, що нас просвятив і святий віри, утвердив, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія. Марія, Господь з тобою, тими жінками, кідло над Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розважмо перше таїнство радісне, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, непорочно зачала у своєму лоні. Марія дізнається від ангела новину всіх новин. Прихід Месії у цей світ, стати матір'ю царя неба і землі означало прийняти на себе особливе покликання. Зростити і виховувати Сина Небесного Отця, статися кивотом невмістимого, і Марія смиренно це приймає, отче наш, сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде. Нехай не воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, щоб ти нам провини наше, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія. Господь з тобою, благословенна тибі жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. богородиця діво, Господь з тобою, благословенна тибі. Жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ Богородице, Діво Рад, воран, <клухи> Марія, Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя Душна. Це <рес> Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, <рес> словенний до над Того, бо Ти породила, паса і збавителя, душ наш, Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, словенний. <рес> Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш, Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія. Господь, благословена тим і жінкам, словенний плідлона твого, ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородиця Діво, ради, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Тібі жінками, благословенний плідло лона Твого, бо Ти породила Христа Спас, Збавителя душ наш. Богорон, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тобі благословенний благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спас, душ наша, богорону радуй, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа. Спаса і збавителя душ наш, Богородице, днім ран. Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душна. о наш любий Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню. До неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосте. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І них, Розважмо друге радісне таїнство, як пречиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, в лоні Своєму носила, відвідуючи святу Єлисавету. Як тільки Марія дізналася про винятковість свого призначення, одразу спішить в гори до святої Єлисавети, щоб поділитися з нею невимовною радістю, адже вона в скорому часі стане матір'ю відкупителя усього людського роду. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Є. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Нас від лукавого, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна благословена тобі, жінками і благословенний плідло над Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з благословенна ти між жінками і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душна. Діво благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Тибі жінками, і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти біженками, словенний пріло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ на. Богородице, Діво радуйся благодатна Марія, Господь з тобою ти тибі жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила і збавителя душ наших, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, жінками, і Бого, бо ти породила, і Твого, бо ти породила Христа Васа і збавителя душна. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, тобой, благословена жінками, словенне придлона Твого, бо Ти породила ста Спаса і збавителя душ наш, богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословен <кхи> і благословенний Плодлона Твого породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна Ті жінками і благословенний благословений на Твого. <кій> Ста спаса і збавителя душ наш, о наш любий Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню, Запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого. До слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розважмо третє радісне таїнство, як причиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа, породила. Приходить час народження Месії, а місця в заїзді вже немає. Проте Марія та Йосиф, ані анітрохи не журяться, бо знають, що так мусить сповнитися усяка Божа воля. Отче наш, і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, не лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословена ти жінкам, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душа. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобой, благословена тибі жінкам, і благословенний благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти біженка, і благословенний благословений плідона Твого, бо ти породила Христа Спа. Збавителя душ наши, богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тибі жінками і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословена ти І Благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ, богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками. І благословений плідло над Того, бо ти породила Христа, спаса і збавителя душна. Богородице, діво рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тебі жінками, і благословений плітло над Того, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душна». Богородиця, діво рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословенний плід на Твого дила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. о наш любий Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Досе, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розважмо четверте радісне таїнство, як причиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, у храм принесла, щоб завіритись законом, святе сімейство на руках з малим Ісусом приходить до храму. Старець Симеон приймає дитя на свої руки і в той же час провіщає долю Месії та всього людського роду. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <кій> Насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діво, ради, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти, mission come. Благословенний плідло лона Твого, бо ти породила паса і збавителя душі, богород, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, спаса і збавителя душ наш, богородиця Діво ран, благодатна Марія, Господь з тобою ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво ран, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і плід лона Твого, бо ти породила Христа Паса, збавителя душ наших. Богород, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з благословенна благословена тими жінками і благословенний плід до Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя, душна. богород. Благодатна Марія Господь з тобой, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спа, збавити душ наших, Богородице, діво ран, благодатна Марія, Господь с тобой, благословена тії жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Пасха, Душ наш, богороди, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тебі жінка, і благословений плід над твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душа. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марья Господь з тобою, благословена ти і жінка і благословений плідло лона Твого, бо Ти породила Христа спаса і збавителя душа. Богородиця Діво, ран, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа спасай душ наш. О наш любий Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосерд. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розважмо п'яте радісне таїнство, як причиста діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, храмі віднайшла. Чергові відвідини Єрусалимського храму приносить Марії та Йосифу несподіваний казус, адже з часом виявляється, що вони забули свого 12-літнього сина у храмі, знайшовши ще більше, дивуються, бо він, їхній син, уже почав навчати. Отче наш, що є сила, не Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай воня Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визвонь. Богородиці, радуйся, благодатна мене, Господь з тобою, благословенна Ті біженкам і благословенний плід лона Твого, бо Ти породив стан Спаса і збавителя душ наш. Богородиця Діво рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плідло лона Твого, бо Ти породила Христа Спа і душ наш. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна з тобою, благословена тими жінками і благословенний плідло на Твого, бо Ти порони <кій> збавителя душ наш, Богородиця, Діво, радуй, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плідло над Того, бо ти породила Христа Спа, Бавителя душ наших. Богородиця діво ран, благодатна Марія, Господь з тобою тими жінками і благословений плідло над Твого, бо Ти породила Христа Спас, Бавителя душ наших. Богородиця, діво, радуйся, благодатна Маріє Господь з тобою, благословенна тим жінкам і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила за збавителя душ наш. Богородице, Діво ради, благодатна Марія, Господь з тобой, благословена тими жінками і благословений прілона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим жінками. Благословенний плідло над Того, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душна. богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена і благословенного, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ на. <кхем> Богородиця, Діво ради, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Тібі жінками і благословенний плідно над Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душна. о наш любий Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Белосердя, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Amen. Всяк час і на віки віків, Помолімося в наміренні святішого Отця, щоб отримати повний відпуст. Отче, наш, нахістина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винограда. Батьцям нашим і не вбини, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво Рад, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Тібі жінками, і плід лона Твого, бо Ти породила... Збавителя Душна. слава Отцю і Сину і Святому Духові час і на віки віків. Амінь. Достойно є во істину величати блаженною Тебе, Богородицю, Все блаженно і предепорочно і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівняно славнішого від Серафимів, що без дотління богослово породила сущу богородицю Тебе величаєм, під твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими скорбота. Не погорни, але від Бід визволи нас єдина чиста і благословенна. пресвятая Богородице, спаси нас, пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Ім'я Отця, і сина, і святого Духа, Амінь ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. Дякую усім городіям, нашого храму, святого Христа і всім, хто через адміністрацію нас з нами молитві. Дякую панухаю, нашому амператору, про лінику сьогоднішнього, це на цьому мене тут трищику постоянно, посіянської робити парі, які на дня доводить до нас, благослови, Христос, Бог всіх благословить. Благословення самогутнього Бога, я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молимося, євангелізуємо та інформуємо. Живе телебачення допомагає нашій церкві бути церквою глобальною. Розповідаємо про життя церкви в Україні та світу. Єднаємо людей у молитві, пропагуємо християнські цінності. Підтримайте живе телебачення, допоможіть нам стати кращими. Складіть пожертву на сайті, підпишіться на наші соцмережі і пізнавайте мудрість церкви разом з нами.